Ісусові притчі. Ісус розповідав багато історій. Вони були надзвичайно цікавими, тому що в них і йшлося про Бога і про те, який він насправді. Отож Ісус почав розповідати. Один чоловік-юдей спускався з Єрусалима до Єрихона і потрапив розбійникам у руки. Вони тяжко побили його і відібрали всі гроші. Незадовго після цього тією дорогою йшов священик до храму. Чоловік чекав від нього допомоги, та той лише пішов іншим шляхом. Пізніше повз пораненого проходив інший чоловік, який працював при храмі. Він також звернув на іншу дорогу і навіть не зупинився. Врешті надійшов третій чоловік, та він був самарянином, а самарянини з юдеями ворогували. Однак, коли він побачив скривавленого чоловіка, то негайно зупинив свого осла і зліз з нього. Самарянин перев'язав рани бідному чоловікові і відвіз його до заїзду, де той лежав доти, доки не одужав. Потім Ісус сказав: «Так само і ви будьте добрими до всіх людей, навіть до своїх ворогів». А ось інша Ісусова притча. Кожен, хто слухає мої слова, схожий на розумного чоловіка, який побудував свій дім на скелі. Линув дощ, вийшла з берегів річка, подув сильний вітер і натиснув на той дім. Та дім цей не впав, тому що був збудований на міцному камені. Проте кожен, хто слухає мої слова, але не виконує їх, подібний до нерозумного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Линув дощ, розлилися ріки, подув сильний вітер і ударив по тому дому, і він упав, розбившись вщент. Ісус розповідав багато радісних історій про те, як знову знаходилося щось загублене. Ось кілька з них. Уявіть собі жінку, яка мала 10 монет, а загубивши одну з них, переглянула весь свій дім, шукаючи її. Або уявіть пастуха, який в отарі має 100 овець, а загубив одну з них. Він залишить 99 у безпечному місці і піде шукати ту одну, і шукатиме її доти, доки не знайде.
А знайшовши її, візьме собі на плече і принесе додому, надзвичайно радіючи. Бог є добрим пастирем. Якщо хтось загубився, він вирушить його шукати і шукатиме доти, доки не знайде та не поверне додому. Один чоловік мав двох синів. Молодший син забажав покинути батьківський дім і податися у далекий край. Батько дуже засмутився від цієї звістки, але відпустив сина, давши йому частину маєтку. Недовго молодший син насолоджувався безтурботним життям. Раптом зникли всі гроші, як і нові друзі. Молодший син мусив пасти свиней, бо не міг знайти іншої праці. І коли він так мучився у злиднях, то згадався йому батько та рідний дім. І син вирішив повернутися додому. Коли він був ще далеко від дому, батько побачив його і змилосердився. Він вибіг назустріч синові, обняв і поцілував його. Молодший син зізнався: «Батьку, я розтратив увесь твій маєток, і я більше не гідний здаватися твоїм сином. Дозволь мені бути слугою у твоєму домі». А батько відповів: «Ні, ти не можеш бути слугою, ти мій син. Ти був мертвий і ожив, ти заблукав і знайшовся».